Це відома українська художниця, скульптор Жанна Кадирова.
Часто спрашивают, как живется молодому украинскому художнику в нынешние времена. Э, И э, я как бы хочу сказать, что я не, не классический вариант э, молодого украинского художника, потому что, ну, я работаю уже, я вот считала, первая выставка у меня была одиннадцать лет назад.
Цього разу Жанна виступила одразу в кількох іпостасях: як організатор експериментальної експрес-виставки «Практика», як художник і просто як людина, яка вміє дивувати публіку не лише мистецтвом, а й власним стилем.
М, Каучуковые галоши. <laughs>
Круто! В погоду, коли тане сніг, калоші – це найбільш трендове взуття. Подивимось, що Жанна нам далі запропонує.
Это с птичьего рынка за тридцать две гривны куплена у бабушки новенькая. Э, Написано было, э, у меня даже бирка осталась, сейчас покажу. Сейчас, сейчас, вот. Э, Читаю. Швейная фабрика города Переяслав-Хмельницкий. Наименование и- изделия костюм мужской Х Б.
Отже, чоловічий бавовняний костюм, зручний одяг і вельми концептуальний, як для жінки.
Э, Пуговички понравились. <laughs>
А тепер перейдемо від одягу Жанни до практики. Виставки, яку представили молоді художники з Києва, Харкова, Риги та Москви. Спитаємо в Жанни, де в цій експозиції молоде радикальне мистецтво.
Радикализм в том, что мы решили сделать выставку за семь дней. И этот факт, это настолько радикальное явление, причем, что, в принципе, результатом я довольна.
Сім днів для підготовки виставки – термін з точки зору молодих художників незначний.
В этом и есть рака- радикализм нашего времени – действовать, когда нету на это никаких э, вообще вспомогательных факторов.
Допоміжні фактори, про які йдеться, це фінанси. Практика – це міжнародна безбюджетна виставка. Галерея «Лавра» запропонувала вікно в експозиційному графіку, і художники самі друкували свої роботи та експонували їх.
Ну, я уже не говорю о том, что художники не получают гонорары, а что даже на продакшн у нас не было ни копейки. Ну, это, э, ну как, но это эксперимент, и мы же знали, на что мы идем. Название «Практика» не случайно, оно просто рассматривает э, разные, ну, как бы взгляды на практику художника, то есть разные аспекты этой практики. Вплоть до того, что вот один художник работал на стройке и открывал мешки цемента разным способом, и для него это стало его творчеством, трансформация.
На перший погляд складається враження, що частина експонатів зроблена швидкоруч, зі сміття.
Ну а почему мусор? Нет, а где мусор?
Ну, взяти хоча б об'єкти, які виставлені в куті зали. Це великі коробки, розкидані доволі хаотично.
Это объект, это не мусор, это художника выселили из мастерской, это вся его мастерская, сложенная в коробке.
Зрозуміліше ми б сказали, але до чого тут старі брудні каремати?
Это пейзажи из того, что протирали долго на пейзаж.
А тепер на прикладі карематів Кадирової спробуємо зрозуміти, в чому полягає зухвалий експеримент.
Почему я не имею <laughs> права экспериментировать?
Кожен має право експериментувати. Але що це за експеримент?
Вполне удачный.
Відповідь вичерпна. Але такі вдалі експерименти цікаві більше самим художникам, аніж публіці.
Не без этого, как бы, но здесь, ну, как бы я не вижу в этом проблемы.
Але проблема є. Проста публіка таке мистецтво може не зрозуміти.
Большой процент искусства требует разъяснения.
Послухаємо, нехай Жанна нам і пояснить.
Мы хотели просто показать спектр художественных практик. И эта выставка, ее можно воспринимать как один большой, ну, как один большой объект, как одно произведение. Это коллективное творчество, собранное из отдельных высказываний конкретных авторов.
Проект «Практика» об'єднує концептуальні та ремісницькі підходи. Традиційно подібна практика супроводжує художника усе його життя і потребує безперервних пошуків і шліфування майстерності. На виставці автори пропонують різні стратегії. Від малювання етюдів до відсторонення від процесу створення власної роботи. І в цій практиці неважливо, чи впізнаваний стиль художника, чи ні.
То это не обязательно, оно должно быть интересным и, ну, ну как, оно должно непосредственно вызывать в людях, ну, какую-то, ну, эмоцию.
І все ж таки, щоб збагнути емоцію в багатьох роботах молодих художників, треба прочитати та продивитися купу літератури, присвяченої сучасному мистецтву.
Не обязательно. Если есть какие-то более понятные вещи, есть более сложные, которые не поймешь, если не прочитаешь. Но просто надо им интересоваться, и тогда будет проще.
Висновок один. Ми, публіка, мусимо вчитися, цікавитися, щоб у власному невіглавстві не наступати на ті самі граблі, які розкидав у проєкті Олексій Сай. Принаймні, до цього наполегливо закликають нас молоді художники у своєму новому експрес-проєкті.